Доброго дня підписникам мого каналу. Нема, на жаль, погоди, ну нічого, привіз отводки назад на пасіку. Пересаджую вулики, помаленьку працюємо, щоб зимові втрати якраз поповнимо. Там ще треба пересадити, ще пару штук, в общем, пересадити. Ото таке діло. Що ще роблю зараз? Слідкую за кормами, щоб у сім'ях були корма, бо їдять добре і погоди немає, і не знаю, коли вона й буде, якщо чесно вже. Ото таке діло. Так що помаленьку працюємо. В общем, дивіться, слідкуйте за кормами у своїх бджілок. Так, пройшов усю пасіку, подивився, що робиться з кормовими запасами. Ну, ситуація більш-менш нормальна ще. В принципі, корма у сім'ях є. Ну, там, може, сімею 5 я додавав корма. Там по повномедній рамці дав, бо там таке, ну, кілограм 2-3 оставалося в сім'ї, а так в остальних ще більш-менш. В магазинах то, понятно, нема ніде нічого, ні в кого. Ну, хоча одна сімейка принесла там, можна сказати, пів магазина меду. Ну, я думаю, загляну в гніздо, може воно пусте, коли в гнізді ще 2 трьохсотих рамки. Шурувала вона така сім'я. І дощик моросить, вона кудись літала. Ну нічого, в общем, нормальна сім'я. А так, що по ройовому стану? В общем, оце пройшов домашню пасіку, тут три сім'ї в ройовому було, зробив там два отводки. І замітив, що сімей 5 самі порозгризали маточники. Вони заходили в ройове, ну, передумали роїться, бо погода така, пару часів літають, тоді дощ. Ну, хоча за ті пару часів, що вони вилітають, ну, співають принести якогось нектару все одно. Бо рамки з розплодом брав, підсилював відводки, то нектарчик так підкапував. Не дуже, то ну, все одно лучше, ніж нічого. Так що, ото таке діло. На пасіці, можна сказати, меду нема, але зато грибів понаростало прямо черенями. Що воно за гриби? Я не знаю, ну я зараз я ось вирвав, покажу вам ближче, може хто знає, що це за гриби. Напишіть, чи вони їстівні, чи не їстівні. Ну, я то їх їсти не буду, але все одно. Ради інтересу треба знати, що це воно таке. Ну, їх прямо дуже багато і по двору наросло. У лісі грибів ще нема, а на пасіці повно, можна сказати. Так що то таке. Травичка покошена.
Відводочки працюють. Матки поки що там не обліталися. Ну нічого. Не облітаються, то щось зробимо з ними. Чи дамо ще по маточнику, чи. Ну, коротше, то вже таке діло. Ото така якась ситуація на пасіці. Ну, передають вроді погоду вже з завтрашнього дня. Будемо надіятися, що щось принесуть собі. Хоча б. Ну, а якщо і нам ще щось принесуть, так то взагалі буде сюрприз. Так що то такі справи. Ну, на всякий случай, звісно, треба зараз слідити за кормами. Бо можна прийти, а там сім'я вже буде в полуобморокові. У мене один год таке було, що прийшов, а сім'я вже така мляво даже і лазила. Не знаю, як я її так зіванув. Ну, правда, сіропу зразу дав, все нормально. Дійшла вона, ще тоді нормально і меду принесла. Так що слідкуйте за кормами. Тож, дякую всім за увагу. Ну і до скорої зустрічі.